Друзі, всім ще раз привіт. Мастерок буде такий в продажі. Зараз що його? Мийка, підготовка. Тут є трохи підкрасів по машині, але машинка, в принципі, технічно все добре. триста дванадцять пробігу, сто кіловатний, ель три аш два. Працював, якщо ви знаєте, він, бачите, вони працюють так, як там, де магнуми обслуговуються, де вантажні машини. Він обслуговувався з Європи, я вже не пам'ятаю, з якої він країни. шістнадцятий рік автомобіль. Тут що в нас? Комплектація прикольна, має Webasto, хоч і китайське, але Webasto класне, працює все good. Кондиціонер, Bluetooth, звичайно, що круїз контрол, всі ці моменти є. Він-код можете брати, пробивати його по базі, так, щільніше покажу. Буда класна. Останніх він там сімдесят тисяч їздив на Європу, фактично. Ми там щось його брали з пробігом двісті п'ятдесят, по-моєму. Їздив він на Європу, возив, нічого важкого не возив, возив, в принципі, обладнання для бджіл в Європу з Кропивницького. Тому, в принципі, важкого нічого не таскав. Класно, що сидіння пілот, на далекі рейси Webasto є. Водійові буде зручно, можна поспати, можна комфортно їхати по поганих дорогах. Якщо він завантажений, особливо пілот спасає конкретно. Шестиступка. Отак, кермо я підфарбую, буде гарне, як нове. Сервіс тут все детально теж, кому буде все детально по сервісах розповімо, що тут робилося. На жаль, бізнес зараз по перевезеннях трішки, ви самі знаєте, гальмується, то машинка виставляється на продаж. На добрих зимових колесах він. Якщо цікавий, наберіть по телефону в описі до відео. Такий мастер в класному кольорі ґрунтовка ель три аш два. Довгий, довгий підвищений. Ну, коротше, якось так. Є нюанс тут на стопові, в принципі, є нюанс на бампері. Десь колись був коцнутий. Але ціна тут буде класна, друзі. Тут тринадцять п'ятсот за шістнадцятий рік. Ціна, мені здається, більш ніж приємна. Бачите, пломби є для Європи. Ну і не тільки для Європи, для нас теж. Щоб ніхто буду не відкривав. Тому якось так. Отакий китайське Webasto, блютузик, круїз, оці всі моменти, все присутнє. Коротше, все необхідне для водія, для життя водія, клімат робочий, триста дванадцять пробігу. Все необхідне для життя водія тут в ньому є. Цікаво, наберіть по телефону. Хто вперше дивиться відео, друзі, мене звати Степан, це YouTube канал Avto Razbor. Рубрика «Що є в продажі», огляд стану. Машинка добра, не ржава, все гарно з нею. По-моєму, з Німеччини ми його купували.
близько двох років тому. І працював він, я ж кажу, не важкі вантажі возив, буда не зашорхана, нічого. Легесенькі вантажі возив. Кому цікаво, наберіть.